Всім привіт! З вами Сергій Велетнюк. І приїхали ми, як я думав, на нову водойму. Це хотіли показати вам новий водойом. І подивіться, скільки людей вже у нас ловить. Це у нас чудова водойма під назвою Долина Озер. Ми будемо тестувати новинки від Feeder Strike. Це мегафрукт. І на минулих рибалках ми використовували мед. Як завжди, я замішую половину прикормки, того, щоб перевірити. Своє робоче місце, як ви бачите, я вже приготував. Висипаю приблизно половину прикормки. Чим вона мені подобається загалом компанія Feeder Strike, бачите, що у нас не тільки пелець іде, йде і мілка фракція, і вона доволі цікаво веде себе в воді. Можна її як зволожити більше, щоб вона ліпилась, і тим трішки відлякувати меншу рибу. Можна гратися. Добавляємо водички. Водичка у нас вже прохолодна, тому наш мікс буде настаюватись трішки довше. І рівномірно перемішуємо до того стану, що нам потрібно. Що ж, хай наша прикормка настаюється, а ми будемо працювати далі. Ну що ж, будемо розпочинати нашу риболовлю. Сьогодні поки що буду використовувати одне водилище, будемо спостерігати, як веде себе рибка. Бо, звісно, нам всім хочеться ловити на більше водилище, більше спіймати. Це у мене Шерман дванадцять футів з катушкою Armadale чотири тисячі. Доволі легке водилище, дуже ним задоволений. Це у нас перший закид. Вибираємо орієнтир. Тут у нас кліпса з попередньої риболовлі. Кліпсу ми знімаємо. І хочу я добити. У нас навпроти, на тому березі, є очерет. Я думаю, це буде так звана зона спокою, рибка там буде стояти. І звідти ми її будемо ловити. Поки я відкліпсуюсь, наш метод мікс настоїться. І нам залишиться тільки ловити нашу рибу.
О, це буде те, що нам потрібно. Ставлю кліпсу. Намагаюся завжди ловити в кліпсу, адже це у вас одинакова дистанція, ви цим самим прикормлюєте рибу і ставите її на точку. Хочу сьогодні провести так званий експеримент, бо я завжди ловлю на два або на три вудилища. Якщо ти на них ловиш, ти вже не так часто перезакидаєш. Сьогодні хочу попробувати поки що на одне, побачимо, що з цього вийде. Використовую я кормушку п'ятдесят грам. Я на цій водоймі другий раз. Там дистанція, здається, сімдесят два метри, щоб ви розуміли, скільки кидаю. І будемо поки що використовувати безбороді гачки і побачимо, скільки у нас буде сходів, чи впливає саме ця бородка у сусідів клювання. Зараз вам покажу. Ось так буде виглядати наш гачок. Він невеличкий, немає самого жала, бачите? І у нас іде мій цей гвіздочок, який я використовую. У мене пильник, бистро сйом. Ви швидко проділи, пильником все це закрили. І це зручно, бо можна швидко міняти поводки. Так, спробую на Bounty Mini Tic Tac на ось такий колір. Це у нас буде перший закид. Перший закид. З голочкою у нас зручно тим, що ти швидко взяв попап, ти його просто продів.
Порівняння з нашим домом тишина і
У нас вже насадка біля гачка. І не потрібно витрачати час. Наш метод мікс вже настоявся. Бачите, він такий розсипчастий. За рахунок того, що я кажу, є мілка фракція, можна, наприклад, якщо ми додамо трішки більше води, вона буде така у нас ближче до пластилінової фракції. І, на мою думку, мелочь більше вибиває, і цим самим можна отримати клювання більш трофейнішої риби.
Сильно много
Тут у мене поводок близько сантиметрів дванадцять, це у мене нуль вісімнадцять леска. Засипали корм, затоптали. Добре. Закриваємо, щоб не вивітрювалось. І відправляємо його у пошуках нашої риби. Дистанція у нас закліпсована. Орієнтир ми вибираємо, щоб ловити сьогодні в одній точці. Кліпса. Ставимо вудилище.
Ще поставили. І будемо очікувати на клювання. Єсть. Що ж, маємо другу рибинку, першу не знімали. Все намагаємось зробити докорм, закорм точніше. Зібрали друге водилище. Прицепив я кормушку закормочну, відміряв дистанцію і думав вам показати, який корм нам використовувати, але не встигли. Рибка вирішила, рибка вирішила зійти. Ну, такі нюанси також бувають. Це таке діло, як то кажуть. Так. Зараз закинемо і покажу вам, що ми будемо кормити. Ну що ж, у нас прийшов час закорму. Будемо кормитись, як завжди, тигровим горіхом. Хоч у нас вже прохолодно, але рибка на нього все ще досить позитивно реагує. Ми отримали декілька клювань, піймали коробчука одного, мали два схода. Ті, наші сусіди так активно ловлять. Насипемо прикормки наші. У мене залишилось з минулої рибалки. Використаємо її повністю вже. Є. Заливаємо все це наше діло водичкою. Перемішуємо. Краще воду доливати поступово. Краще його спочатку не дозволожити, чим потім гратись з досипами прикормок. Тихо. Ще трошки водички. Водилище вже закормочне я зібрав. Дистанцію відкліпсував таку саму, як у нас на нашому основному водилищі. Бачите, вона ліпиться відразу. Тобто можна сказати, що відразу її можна використовувати. Я стараюсь так зволожувати, щоб вона більш-менш розсипалась, коли ти ці грудки розбиваєш. Вона не сильно зволожена. Так, це у нас є. І будемо будемо закормлювати наше водилище. Стоїть, очікує на клювання. Я взяв ось таку кормушку шістдесят грам.
Покажи корм. Забиваємо наш корм. Бачите, зверху пальцями закриваю, знизу запресував корм. І визначаємо орієнтир. Не докинули. Чекаємо, поки наша кормушка тоне. І різкими рухами викидаємо наш корм. Що ж, ми поки закормимо і побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, ми маємо чергове клювання після закорму. Виважування риби на безбороді гачки – це ще те задоволення. Але риба у нас пішла вліво, аби ми не цепанули сусіда. Спрацювала у нас наша прикормка, ту, яку колотили мед. Вирішив я закормочне вудилище провести на ньому експеримент. Цепив там флет і заліпив корм, який ми закормлюємо, звичайний тигровий горіх. І поки що, ну, я тільки закинув, ще навіть не перезакидав. Тому там також очікуємо на клювання. Вирішив доколотити, спробувати тигрового горіха і отримали ми клювання. Чим цікава ця водойма на майбутнє, що власник вирішив зробити її виключно спортивною. І в цьому є свої плюси. Бо я спочатку взяв садок для риби, думав, гарно сфотографуємо нашу кількість риби, але попросив власник відпускати. І я думаю, це правильно, адже це бережне ставлення до, як то кажуть, друзів наших менших. Тихо.
Оце вітер. І вітер треба вдома сидіти, а ми вирішили поїхати на риболовлю. Спрацював у нас наш міні-тік-так. Бачите, плюс безбородих гачків, що ти його легенько взяв з морди. Він витягнувся і не залишає ні рваних слідів, нічого. Ось такий чудовий коропець. Тож ми його відпускаємо і працюємо далі. Що ми бачимо? Клювання. Це хотів відійти і не вийшло. Рибка, рибка. Вода трішки впала у нас, що враховувати з попередньою риболовлею, але риба активна. Риба у нас активна. Водойма невелика. Наскільки я розумію, що з лівої сторони у нас зона спокою, бо там геть не глибоко і мало хто ловить. Ми сіли посередині і, в принципі, я думаю, не прогадали. Але враховуючи, спостерігаючи за нашими сусідами, то з рибою сьогодні були усі. Я думаю, це за рахунок того, що водойма нова, риба в нас ще, як то кажуть, не наколота, і вона реагує на будь-який корм. Бо я сьогодні змінював солодкий, брав і тигровий, і мед брав, і в Feeder Strike вийшла нова е- мегафрукт, і брало на неї також. Брало на неї також. Так, рибка у нас йде наліво. Тому, я думаю, візьмемо її з цієї сторони. Так, я думав, вітер заспокоїться хоча б ввечері. Але ні. Сьогодні закидання в хоча б якусь точку — це просто якесь знущання. Бо якби вітер хоча б був. О, у нас клювання на другу. Бачите? Так, так, так. Коропець, ми тебе пішком, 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 бо там у нас кліпса.
Там у нас кліпса. Тебе ми відпускаємо. Пливи. І пішком, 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 пішком. Дивіться, короб, бачите, тут мілко і він не. Я думаю, ви зрозуміли, що на таку водойму варто їхати за таким невеликим коропом і дійсно відірватися. Я сьогодні до останнього думав брати два фідера чи ні. Поставили другий фідер. У нас ловля без сигналізаторів, ти собі тихенько відпочиваєш дійсно на якійсь одинці з природою. Тут немає ні шуму такого, нічого. О, тут у нас схід. Ну і добре, я думаю, що ми ще раз перезакинемося, візьмемо останню рибку і будемо рухатись додому. Думаю, вам буде лучше чути. Причому просиділи, не клювало буквально хвилин, мабуть, з двадцять ми три перезакида зробили. Перезакинув одне вудилище, друге, бачите, тільки підготував і відразу клювання. Я думаю, це буде наша завершальна рибка. Можу сказати, водойма нам сподобалась, враховуючи те, що ми тут другий раз. Риба доволі активна. Ми спіймали, мабуть, рибин з десять загалом сьогодні. У мене дуже багато сходів. Я тестував безбороді гачки, ставив тонюсіньку леску, тому я знаю, чому сходи. А загалом, загалом дуже сподобалося. Я думаю, на наступний рік, коли цей коропець стане трішки більший, це буде дуже перспективна водойма. І власники сказали, що це виключно спорт, спортивна водойма, рибу всю відпускають, тому, я думаю, можна рекомендувати і їздити сюди, відловлюватися. Своєрідна атмосфера, тиша, можна відпочити від міста, бо не чути тут ні дороги, нічого. <laughs> Який буйний. Ми ж тебе відпустимо швидко. Такий невеличкий, а такі дає клювання. Так. Такі дає клювання.
Так, секунду, секунду. Ого, ти глибоко проковтнув. Взяв за нижню губу, бачите, але аж глибоко як. Віддай мені, бо папа. І єсть. Виліз. Сьогодні прям цей колір доволі добре працював. Що ж, я думаю. Так, покажись нам гарно. Ось такими коробцями ми завершуємо нашу риболовлю. З вас лайк, підписка на канал і коментар, чи сподобалась вам ця водойма. Ми його відпускаємо. Па-па!